Це наша нова реалізована квартира площею п'ятдесят вісім метрів квадратних в ЖК «Республіка», місто Київ. Наші клієнти не хотіли монохромний інтер'єр, а навпаки ставилась задача зробити нестандартний простір саме за допомогою кольорового рішення. При вході в квартиру у нас просторий передпокій, цілих шість і три метри квадратних. Тут є велике дзеркало в повний зріст, невеличкий консольний столик. Також є величезна шафа з фарбованими ем де еф фасадами. Ця шафа дуже вмістка, тут є висувні платформи, труба для верхнього одягу та купа поличок з можливістю регулювання висоти в майбутньому. Також в цій шафі ми розмістили силовий та слаботочні щити. Простір поділили таким чином, що передпокій представляє собою як основну артерію для доступу в кожну зону. Тому давайте відразу вам покажу спальню. Для клієнтів було важливо показувати в облицювальних матеріалах елементи природи. Ось як приклад, на цій стіні зображено ліс. Саме цей малюнок обрали з клієнтами, тому що він гарно вписувався в стилістичну концепцію квартири. Ліжко має мінімалістичні форми та приємну тканину. В цій кімнаті також є велика шафа, за фасадами якої також купа місця для зберігання. Так як клієнти працюють вдома, було побажання біля вікна розмістити одне із робочих місць. На підлозі паркетна дошка, стіни та стелі фарбовані. Далі розкажу про кухню. Площа кухні тринадцять і чотири метри квадратних. Кухонні меблі до стелі – це досить класне рішення, щоб уникнути скупчення пилу на верхній і горизонтальній поверхні шаф. І що досить прикольно, в майбутньому буде додаватися ще один холодильник, а поки зробили клієнту ось таку шафу для зберігання.
Вся фурнітура Блюм, стільниця з кварцу. На фартух обрали саме цей керамограніт, тому що він нагадує пінисту морську воду. Це відсилка до елементів природи. Наступна кімната вітальня. За диваном прикольне, цікаве рішення зі стіновими панелями. Це рішення в голові у нас з'явилося майже відразу, як ми побачили випираючу колону від забудовника. Ці панелі тоновані в паркетну дошку. На кухні, до речі, також є це рішення, але воно скомбіноване з дзеркалом. Диван суперзручний, оптимальний по розміру і по м'якості. На ньому зручно сидіти, так і просто полежати. Одним словом, суперовий. За цією скляною розсувною перегородкою розмістили ще одне робоче місце і далі на черзі санвузол. Саме незвичний санвузол, який ми взагалі проєктували і реалізовували. По-перше, це незвична сама геометрія санвузлу, є такий ніби як апендицит, але ми його заповнили господарською шафою і, і закрили його компланарною системою, що в свою чергу нам вирівняло саме цю геометрію. По-друге, тут два змішувача в душі, як бажали клієнти. В санвузлі достатньо місця для зберігання, є шафа над унітазом, є тумба під умивальником. Ця квартира дуже цікава по своєму стилістичному рішенню. Вона контрастна, в міру яскрава, інколи місцями стримана. У клієнта ще багато заплановано по наповненню цього простору, але вже дуже хотілося вам показати, що в нас вийшло. Тому, народ, з вас обов'язково підписка, лайк, коментар. Також натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І до зустрічі на каналі RDi.